Але з яких причин я ненавидів грецьку мову, що її вчили мене вже від молодих років? Я ще сьогодні не здаю собі добре справи з того, бо я дуже полюбив латину, не ту латину, якої вчать перші вчителі, але ту, якої навчають так звані граматики. Бо ті перші основи, де вчать писати, читати і рахувати, я вважав не менш ненависними за грек. Звідкиля ж походить ця відраза, як не з гріхів і марноти життя? Я був тілом, я був вітром, що проминає, ніколи не повертає. А однак ті початкові науки, завдяки яким ставалося і сталося в мені те, що я ще й сьогодні здатен читати все написане, що тільки трапиться під руки, і пишу те, що захочу, були кращі, оскільки були практичніші за ті, які змушували мене запам'ятовувати блукання якогось там Енея, забуваючи про свої власні помилки, і оплакувати смерть Дідони, бо вона заподіяла собі смерть із любові, і при цьому я в своєму найбільшому горі не мав слів для себе і вмирав серед таких наук далеко від тебе, мій Боже, моє життя. Бо чи є щось жалюгідніше від нещасливця, який не милосердиться над собою і оплакує смерть Дідони, спричиненою любов'ю до Енея, а не плаче над своєю власною смертю, що її спричинила нестача любові до тебе, Боже, світло серця мого, хлібе внутрішніх уст душі моєї, сило, що запліднюєш мій розум і лоно думки моєї. І я не любив тебе і вдалині від тебе вів розпусне життя. А серед тієї розпусти я чув, як із усіх боків лунали оклики: славно, браво! Бо приязнь цього світу – це розпуста, невіра в тебе, славно, браво, вигукують, щоб пробудити людський стид у того, хто вагався б так чинити. А я не плакав над тим, а плакав над Дідоною, що згинула і з мечем у руці виконала найгірше рішення. Я й сам шукав найгірших речей твого створіння і покинув тебе, я земля, що вертає в землю. Але коли б мені забороняли читати це, я б страждав, що не читаю того, над чим би міг страждати. І таке безглуздя вважають за благородніше і корисніше навчання від того, завдяки якому я навчився читати і писати. Але нехай тепер обізветься в моїй душі Бог мій, а правда твоя нехай скаже мені: не так воно, не так воно. Навпаки, початкова наука краща, бо ось я готовий радше забути блукання Енея та всі подібні оповідання, ніж забути писати і читати.
Правда, перед порогами шкіл граматики висять завіси, але це символ не так престижу таємниць, яких там навчають, а більше містерій, помилки яких ті завіси закривають. Хай не кричать на мене ті, кого я вже не боюся тепер, коли сповідую тебе, Боже мій, про те, чого бажає душа моя, коли я відпочиваю, засуджуючи негідні шляхи мої, що полюбив твої чесноти. Нехай не ремствують на мене продавці або покупці літератури. Бо коли б я поставив їм запитання, чи правда, що каже Вергілій, ніби Еней прибув колись до Картагена, то менше учені скажуть, що не знають, а більше учені навіть твердитимуть, що це неправда. Але коли б я запитав їх, як пишеться ім'я Еней, то всі ті, хто навчився цього, дадуть мені правильну відповідь, згідно з постановою і домовленістю, за якою люди встановили між собою значення певних знаків. Так само, коли б я запитав когось, що було б більшою шкодою для його життя, чи забути читати і писати, чи ті поетичні байки, хто ж міг би завагатися з відповіддю? Отже, я грішив уже хлопчиною, коли більше цінував ту марноту, ніж корисні речі, чи радше перше любив, а друге ненавидів. 1 і 1 – 2, 2 і 2 – 4. Це була ненависна мені пісенька вже тоді, коли мене захоплювала така уява марноти. Дерев'яний кінь, повний озброєних вояків, пожежа Трої, тінь самої Креуси. То чому ж я ненавидів грецьку літературу, хоч вона оспівала ту саму історію? Бо й Гомер теж уміє снувати такі самі байки, так чудово все вигадує, а однак для мене в моєму хлопчачому віці він був гіркий. І я міркую, що так само для грецьких хлопців нудний Вергілій, якщо їх так само силують вивчати його, як мене силували вивчати Гомера. Видима річ, труднощі вивчення основ чужої мови немов би скроплювали жовчу всі солодощі грецьких казок. Я не знав ні одного словечка по-грецькому, але мені загрожували суворими та страшними карами, щоб я вчився. Бо я колись ще хлопчиною не знав ні трохи латини, однак завдяки своїй праці навчився їй без жодного страху і без жодної муки серед пестощів няньок, серед жартів і веселощів мого оточення, що сміялося з мене і бавилося з мною. І я справді завчив латинські слова без погроз з боку тих, хто наполягав, і без покарань, бо моє серце вже само змушувало мене висловлювати свої думки, а цього б я б не в силі був зробити, коли б не навчився відповідної кількості слів, і то не від тих, хто мене вчив, а від тих, хто розмовляв біля мене. Між ними і я сам висловлював свої думки. З цього стає ясним, що кращою спонукою в навчанні є вільна цікавість, а не силування, до якого завжди приєднується страх. А це силування завдяки твоїм правам, Боже мій, сповільнює одушевлення цікавості.
Та завдяки Твоїм правам, що від різок учителів аж до тортур мучеників уміють давати відповідну кількість цілющої гірчиці, щоб прикликати нас до Тебе від згубної принади, яка відвернула нас від Тебе. Вислухай, Господи, благання моє, нехай не слабне душа моя під суворою дисципліною Твоєю, і нехай я не перестану визнавати милосердя Твоє, яким Ти вирвав мене з усіх згубних манівців моїх. Будь для мене солодший за всі розкоші, за якими я ганявся. Хай полюблю Тебе з глибини серця мого, хай усією душею обійму і поцілую руку Твою. Вбережи мене від усіх спокус аж до останнього дня життя мого, бо ось Ти, Господи, Цар мій і Бог мій. На послухи Тобі хай буде присвячене все корисне, чого я навчився у хлопчачому віці. Чи я говорю, пишу, читаю, чи лічу, усе те нехай служить Тобі, бо в той час, коли я вчився марних речей, Ти суворо карав мене. Ти простив мені всі грішні радощі, яких я навчився в тих марних речах. Правда, я навчився там багатьох корисних слів, але ж їх можна було навчитися також і в менш пустих речах, і цей шлях певний, і ним повинні йти діти. Горе ж тобі, ріко людських звичаїв, хто ж опиратиметься тобі? Коли ж ти нарешті висохнеш? І як довго ще нестимеш на своїх хвилях синів Єви в безкрайнє й жахливе море, яке важко переплисти навіть тим, що пливуть на хресті? Хіба ж я, кого теж несуть твої хвилі, не читав історії про Зевса, громовержця і перелюбника? Хоча правда, що він не міг робити одночасно одного і другого, але байку придумали для того, щоб мати привід наслідувати справжнє перелюбство, де вигадані громи відігравали б роль звідника. Бо хто ж із учителів, убраних у пенулу, може байдуже слухати слів людини з тієї самої, що й він глини, яка б явно говорила: це вигадав Гомер, а людські хиби переніс на богів. Та я волів би, щоб він божеську велич переніс був на людей. Скоріш уже можна було б сказати, так, Гомер вигадав ті байки, але так, що злочинців наділив божественністю, аби гидоту не вважати за гидоту, і щоб здавалося, що ті, хто поповнює їх зграї, наслідують не злочинців, а небесних богів. І все ж таки, пекельна ріко, кидаються коміть головою у твої хвилі людські діти з грішми для плати за те, щоб навчитися тут таких речей. І яка ж це велична урочистість, коли те все діється прилюдно, на форумі, на очах управ, що визначають учителям державну винагороду, крім гонорару від самих учнів. А ти б'єшся об скелі своїх берегів, ревеш і гомониш. Тут осягають розумом значення слів, тут навчаються красномовства, найбільш потрібного при переконуванні і розвиванні своїх думок.
Ми, отже, не знали б таких слів, що ж золотий дощ, лоно, обман, небозвід і тому подібних, що використовуються в тім розділі Теренція, якби поет не вивів на сцену юнака гультяя, що за прикладом розпусти взяв собі Зевса, побачивши настінний малюнок, на якому був зображений Зевс саме в ту хвилину, коли він за старим переказом пускав золотий дощ у лоно Данаї, щоб таким чином звести її. Тож юнак під прикриттям божеської науки спонукає себе до розкоші. Що ж це за Бог? Той, що найвищим громом потрясає небозвід. А я, нужденний смертник, мав би не робити цього. Так я це зробив, та ще й охоче. Це неправда, ні, це неправда, що завдяки такій неморальності легше затямлюються ці слова. Але правда, що ці слова додають сміливості для такої ненормальності. Я не засуджую самих слів, бо це вибрані й дорогоцінні посудини, але засуджую вино розпусти, що його подавали нам у них п'яні вчителі. А коли ми не хотіли його пити, нас сікли різками, і не можна було звернутися до якогось тверезого судді. А одначе я, Боже мій, що перед Твоїм лицем уже спокійно можу роздумувати про минуле, я дуже радо вчився того всього, я нещасливий, радів тому всьому, а саме тому називали мене юнаком, що подає великі надії.